Всім привіт, одинадцяте квітня. Сьогодні хочемо показати вам наші черенки, які були поставлені на пророщування у субстракт кокосовий із універсальним ґрунтом, без жодних стимуляторів росту. Показуємо вам такі, як вони є. Зараз подивимося, що з цього вийшло, скільки вкорінилось, ну взагалі, що з ними сталося. Давайте зараз розпакуємо і перевіримо. Отже, поїхали. Так, перший пакуночок розрізаємо обережненько. Так, о, дивіться, видно вже корінці. Так. Хочу сказати вам, ну, що тут лоза різних сортів, це не те, що вам для експерименту, можливо. Хтось щось покаже, якесь преображення чи ще тільки щось. Ні, тут багато всяких гібридних форм. Зараз подивимось. Дивіться, фламія. Чудово вкорінилась. Давайте сюди буду ложити, щоб було видно. Е, далі, далі, що це? Біла леді. Ну, теж норм, можна пересаджувати. Е, далі. Теж дивіться. Біла леді. Да, біла леді. Теж прикольно. Так, що це у нас таке? Щось рипить. О, дивіться, яка краса. О, Чорнобаївка. До речі, хтось там в мене цікавився, як Чорнобаївка. Ну, дивіться, американець корні пускає добре. Тому, я думаю, проблем з укоріненням саме Чорнобаївки не буде. Дивіться, без стимуляторів росту, без нічого. Таке коріння. Кладемо. Йдемо далі. Що це? Так. Сьомушка. Ну, в принципі, тож, результат супер. <clears throat> Далі. Що тут у нас? Дніпровський сувенір. Є. Калос є, пішов. Далі. Далі, далі ламбада. Теж, бачите, є.
Золоті купола. Корінчик пішов. Так, і того показую вам. Ну, добре, зараз ми подивимося решту і потім проаналізуємо результати. Так, наступний. Продовжуємо. Так. Так. Так, є. Давайте так, щоб видно було. Так, що це таке? Це клубнічний. Є. Дивимось далі. Що у нас? Так, клубнічний сюди. Щось. Так, є. Знову біле облако. Так. Дивимось. Оплот. Ну, по оплоту ви бачите, так. Така верхушечка. Ми її десь отак заріжемо. Щоб пішло по-новому. Так. Ну, ось дивіться. Ось вам рататуй. Бачите? Нема нічого. Взагалі. Ні, все голо. Так, мінус. Сюди. Далі. Біла надія. Ще нікого. Трішки. Щось є. Не видно, не видно. Так. Поки що теж відкладемо туди. Зльот. Ну, ви самі бачите, тут як соломинка. Зльот, не знаю, скільки тут міліметрів, п'ять, мабуть. Але проклюнулось. Щось буде. Далі. Кузьміч. Дивіться. Ось такий кузьміч. Теж, ну тут, мабуть, чотири міліметри. Це просто лишалась така лоза обрізана. Ну і вирішили погратися з нею. Так, що тут? Мускат ізюмський. Є корінчик. Невеличкий, але є. Так, що це?
Що це, що це, це? Воплощення. Ну, поки так написано. Це воплощення. Ну і подарунок Дніпру. Так, ну що, все. Тепер що ми маємо? Ну, вийшов такий результат. Дивіться, що хочеться сказати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. По сім. Ну, єдине, що взагалі показало нуль, це рататуй. Кладемо його сюди. По решті, по решті і біла надія. Ну, в принципі, ось є. Вилазить, все і буде. Ось такий результат по укоріненню просто на кокосовому субстракті з універсальним ґрунтом. Тобто без, без ніяких запар, без нічого. Ось у нас вийшов такий результат. Зараз ми це все будемо пересаджувати у стаканчики і чекати свого часу, щоб все це посадити в ґрунт. Єдине, що поприщипаємо оці точки росту. І все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.